Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine.
Добрий ранок, ми з України. У нас працює електрик. Потім покажу, що у нас там в сараї. А я займаюся зараз покосом трави. А тут, думаю, все-таки робити клумбу. Якийсь овал такий зробити і кору. Тому що мені сподобалося, як в мене отам ті клумби виглядають. За ними мало догляду треба. Це все-таки зручніше, ніж коли в траві росте. Тому, напевно, тут буде теж така клумба, ну, якась овалом йти. Подивлюсь. Так, тут же трояндочки теж починають розкриватися. Бачите, накидала траву, що я скосила, бо дуже швидко заростає. І хочу ж вам показати, як виглядає конюшина. У мене були питання, ну, просили розказати про газон з конюшини. Отут у нас газон з конюшини. На тому тижні у нас не було можливості покосити саме цю ділянку, ту ми встигли, цю не встигли. Зараз покажу, як воно виглядає. І бачите, як воно коситься. Дуже сильні дощі у нас йшли, плюс газон ще такий мокрий, вже трохи підсох. І наша газонокосилка, <laughs> виходить, що вона його просто згинає. І треба і туди, і сюди, і туди, і сюди проходити, щоб вона зрізала. Спочатку так більшу відстань обирати, потім меншу на зріз. Тому що трохи запустили ми цю частину. Якщо кожен тиждень косити, то такої проблеми нема. Так, і от висота.
Щоб ви розуміли, наскільки конюшина піднімається за 2 тижні. Десь сантиметрів на 20 точно, а то якщо від землі, десь 25. Я так думаю. Да, десь 25 сантиметрів піднімається. І так виглядає. Це біла конюшина. Значить, її плюси – це те, що вона завжди зелена, їй не треба полив. Якби, це така, як сказав садівник, <laughs> який до нас приїжджав, що це газон дачників. Дачники люблять її садити, бо одразу посадили, вона взагалі росте як бур'ян, розростається гарно і зелена. Така зелена пляма завжди. Якщо її покосити добре, то взагалі не зрозуміло, що це. Вона виглядає як газон. Бачите, такі, багато таких всяких штучок просто мілких. Ну, здалеку майже як газон, зблизька, якщо пройтись, то якби можна, в принципі, зрозуміти, що це конюшина, а не газон. А мінуси конюшини – це те, що бджоли постійно пасуться, треба постійно її якби, ну, старатись косити, да, щоб не було оцих квітів, щоб бджоли тут не літали. Бо буває так багато. Де що вони тут скрізь гудуть? Там те, що вона фарбується. У мене, наприклад, бачите, оце це від конюшини. Треба потім відмивати все і стараюся шкарпетки на ноги вдягати, бо потім ноги нереально відмити. Зелені <laughs> нічим не відмиваються. Так, і ще мінус. Це те, що швидко вона розноситься по клумбам, і в клумбах, як би далеко вони не були, все одно десь починає проростати конюшина. Оце мінус. Ну, але вона легко там відривається, да і все. Кротових кучок у нас тут багато. Що сказав садівник, який до нас приїжджав, що боротися з кротами, ну саме з кротами, якби немає сенсу. Треба боротися з тими лічинками, черв'ячками, що вони там їдять. І тоді кроти сюди не будуть приходити. А приходити вони будуть до тих пір, поки тут є для них їжа. А ще з корисного, що сказав, це те, що <laughs> класно, що в мене троянди ростуть біля винограду. Тому що ну, коли троянди біля винограду, це перший показник, коли на трояндах щось з'являється на листочках, треба одразу оприскувати виноград. І троянди, і одразу виноград. Потім він нам ще сказав, як правильно укривати виноград, щоб він не замерзав, що з ним робити. Ще нам показав, як тут що обривати. Десь пообривав нам. Ну, чисто так, ми просто, це коли знайомство у нас було з садівником, який буде до нас приїжджати, десь, може, раз на місяць. От, якось так. А це він розказав, <laughs> що як воно треба. Бо ми і не знали. У нас тут, бачите, ну, якби багато листочків росте. От, наприклад, да? А треба залишати, щоб був тільки один.
От я так, як я зрозуміла, це треба обривати. Отак. І укривати його треба просто в землю. Тут робити такі канавки в землі. І на зиму це все просто класти і землею прикидати, і все. Це найкраще рішення. Ще хочу показати, як виглядає мульчування дерев. У нас тут такі приствольні кола. А саме це приствольне коло було зроблено ще в тому році весною. Хочу показати, як воно заростає. Плюс кроти його також, бачите, підривають, і воно вже має недекоративний вигляд. Тобто це треба кожен рік підправляти, якщо є кроти. Да, і оцей, бачите, конюшина також сюди налазить. Якщо піти туди, то там взагалі <laughs> він капець. Зараз покажу. Бачите, теж попідривали кроти. Тут взагалі не видно навіть цього бортику. Це, щоб ви просто розуміли, що за цим всім теж треба доглядати. Кожен тиждень, там раз в 2 тижні. Це все ходити та полоти, щоб такого не було, як у нас. Там, де Діма в цьому році поправляв приствольні кола, зараз покажу, як вони виглядають. От один із них. Бачите, бур'ян, який такий високий, все одно налазить і заполоняє. Тут газонокосилку я проходила, але вона не зрізала. Це треба тримером біля кол проходити. А плюси цих приствольних кругів – це добре для дерев, плюс не пошкоджується стовбур дерева. Якби навіть для безпеки дерева добре. А, ще за полив він казав, у нас же тут скрізь полив. Він казав, що треба поливати його не постійно, як у нас там, да, в тиждень. Графік по дням, коли поливається, коли не поливається, все підряд. От, треба мінімізувати полив і поливати тільки коли засуха. Так, що ще корисного казав? Взагалі багато дуже інформації. Що він нам казав, Діма відпочиває. Трояночки я теж травою закидала оцією. А, ще він сказав, що це дерево, що у нас тут було, воно пропало не через оці дерева сусідські старі, які хворіли, бо хвороба та сама була, а що це через весну, що видно, якби ця зараза була вже в дереві, і просто от у нас така весна була холодна, мокра, і воно захворіло. Тобто, що саме ця хвороба не передається повітрям, як ми думали. Забула я назву, ну це вже таке. <laughs> Я думаю, садівники знають, про що я. А також про сад говорили. Він також вважає, що сад має бути невисоким, сад має бути комфортним. Не треба вирощувати оці дерева.
які потім <laughs> треба буде зрізати і в пічку спалювати. А сад має бути комфортним, щоб рукою можна було дотягтись до плода, там обрізати, подоглядати. Ми теж так вважаємо. Тут ми теж зійшлись. І приствольні кола будемо робити скрізь. Точніше, не ми будемо робити, а їх бригада буде робити приствольні кола. Тому що погано, коли трава підходить прямо під дерева, вона може вбити прям все. Тому будуть приствольні кола. Ну, ми вже з цим стикались, ми вже це робили. Тут я не знаю, тут може раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 дерев десь. Якщо я нічого не пропустила, на 14 дерев ми це все робили. Знаємо, які це, ну, як це нелегко. <laughs> Тому не ті дерева, бо в нас їх десь штук до 50, будуть вже робити вони. Ну і далі вже там його полоти, доглядати, щоб воно було нормально. Якось так. Бачите, як після дощів піднявся газончик. І от тут була чисто трава, і бачите, конюшина насіялась сама. Отака. Ну, собаки доріють вже. О, мої трояндочки. Вчора підрізала, лаванду також стригла. Ох, постригла, але вже стемніло, і я не встигла, ну, це все поприбирати. Тут все також підстригла. Тому сьогодні буду це робити, як буду встигати. У мене є час до роботи та після на це. Ну, ще плюс віддаленої роботи, як у нас, це те, що можна <laughs> в обідню перерву замість обіду теж піти щось робити. Ну, то буває, що стільки роботи, що навіть від компа не можна відлипнути, навіть поїсти. Буває, що можна на каву вийти у двір по-різному. Мене ще питали, де я флокси купувала. А оці флокси, саме оцей кущик, а отой, який скоро буде, я думаю, він буде фіолетовий. І оцей я купувала у флоріумі. В цьому році садила. А оті кущики, які великі, це ті, що тут були. Це щось Дімина мама купувала. Я їх пересаджувала. Бачите, тут вони такі різного кольору. Є потемніше, є посвітліше. Мені дуже подобаються флокси. Я хочу собі ще різних кольорів, гарні кущики такі розростаються, ароматні, гарно квітують, пишно, коротше, класні. І от оцей фіолетовий, він цікавий тим, що він вдень фіолетовий, а ввечері він синій. Такий темно-синій. Оці трошки попідрізала. Тут, коротше, роботи ще не початий край.
Просто подивіться, який шикарний кущ троянди. Це те, що Діма мені дарував, це Сайлес Марнер. От, я її пересаджувала двічі весною. І як вона розрослась добре, це взагалі кайф. Скрізь бутончики, тупо скрізь і по декілька штук. Вона взагалі дуже пишно квітує, дуже класно. Ще цікаву інформацію отримали стосовно горіхів. А що газон не буде рости нормально там, де є горіхи, тому що листя опадає, да, там осінню. Ну, і навіть зараз опадає листя. Бачите, він у нас чорна плямистість, хворіє він. Листя опадає, і в листі є такий, як природній гербіцид. І скрізь, де впало листя, все там починає, якби, ну, як після гербіциду, <laughs> скажімо так, пропадати. Тому цей горіх ми будемо в будь-якому випадку зрізати, бо якби він нам не треба. У нас тут було декілька горіхів, ми їх позрізали, залишили тільки цей, бо цей був самий такий, якби здоровий, в більш-менш нормальному стані. Але все одно він нам не подобається, будемо його прибирати. Бачите, прямо <laughs> на очах листя падає. І отут ще такий величезний горіх. Це в мене тут в горіхах. Постійно прибираю осінню. Ну, нічого не зробити. Ой, ну а троянди я не знаю. Просто обожнюю. Дивіться, які гарні. Це королева сердець. Колір шикарний. Мені сподобалось садити троянди нові на осінь. Ті, що я купувала у долині роз, вони просто коні. <laughs> Не знаю, дивіться, які коні. Перший рік троянді – це просто кінь. Це я її підрізала. То просто конячка. На кожній гілочці троянди. Ну, просто, я не знаю, дуже шикарний розплідник. Я вже вам казала, які класні, які мені подобаються. Я себе тримаю в руках, <laughs> щоб нічого не купити, бо періодично заходжу там на Розіну подивитись, що там <laughs> новенького. Але поки тримаю себе в руках, бо і так якби багато троянд. Воно то якби класно, да, коли багато різних всяких, але ж це ж треба доглядати за ними, це ж не те, що там посадив і забув. Але знаючи себе, це точно не останні троянди. І в мене є троянда, яка мені не подобається, від якої я б хотіла навіть здихатись. Це оця імператриця Фара. Вона, ну, взагалі, я не знаю, другий рік їй. Якась, ну, така прям хвороблива, така прям слабенька.
Така собі. Не знаю, в мене щось їй не дуже подобається. Ще отримала цікаву інформацію стосовно моїх лаванд. Я думала, що це теж лаванда. Це купувала в Епіцентрі під назвою як лаванда, але це лавандин у мене вийшов. Бачите, тут кущик він сам по собі такий якби низенький. Я тут зовсім трохи підрізала його. А пагони з квітками такі дуже-дуже величезні, дуже величезні, десь, ну, може навіть отак, щоб ви розуміли. І від однієї палички по бокам ще йдуть такі якби палички, і там теж квіти, тобто три квітки на одній гілочці. Дуже схожа на, ну, вона взагалі як лаванда, просто що лаванда йде паличка і квіточка, да, а тут ще від однієї палички ще розходять дві і квіти. І це, виявляється, не лаванда, а лавандин. Дуже розрісся ще оцей кущ, це капрі. А, це не капрі, це апрікола. Путаю ці назви, капрі у мене там. От, це апрікола. Був такий маленький-маленький кущик. І розрісся в цьому році прямо ого-го. Дуже сильно. Ось такий прям розлогий. Він, як, знаєте, як ґрунтопокривний.
I hear the song you sing as you wake up my soul today. I feel the hope when your sun shines on my face. Oh, I wake up with your grace while the moonlight's still fading away. I see your mercy coming with the day. Oh.
Тільки що дощ закінчився. Так класно. Не встигла докосити, третій день вже кошу траву, тому що випали в нас вихідні. Ну, через те, що ми їздили по справах. У нас так завжди, якщо ми кудись їдемо на вихідні, то це все. Це означає, що буде тяжкий тиждень, тому що все, що ми не встигли по плану зробити на вихідні, <laughs> це як мінімум покосити траву. Я вже не кажу про прополку бур'яну в клумбах, ну там, де в мене ще не замульчовано, то таке. Ну, і якісь ще моменти, то це все треба робити в будні дні, вставати раніше, чи після роботи це робити, так, щоб комарі не закусали. Ой, і оце у нас вийшло так на цьому тижні знову. <laughs> Цей тиждень що буде, Діма буде якби в роз'їздах. Я буду на місці, тому я буду косити траву. От, і виходить, що потрохи кожен день десь там час, десь там півгодинки можу виділити, щоб все ж покосити. І сьогодні трошки, хвилин 15 мені не вистачило. Вже навіть пішов дощ, я вже під дощ косила. <laughs> Ну, трошки-трошки просто. І я кливанула, думаю, блін, що ж таке, коротше. Ой, вже завтра докошу. <laughs> Якось так. Стараємось це робити раз в тиждень, тому що якщо запустити і зробити це раз в 2 тижні, то це вже все. Це вже буде дуже складно робити. А раз в тиждень це ідеально. А на вечерю у нас сьогодні роли. Це щоб я наготувала, Діма купив. Їх було набагато більше, <laughs> це те, що залишилось. Цілий день сьогодні їла, ну як цілий день з обіду. А в мене тут ще стірочка, прання, килимки прала. Зараз це все підвішати. Подобається, до речі, коли на вулиці висить на терасі. Ну, з вами буду прощатись, бо ще в мене купа, купа всього. От. Побачимось з вами в наступному відео.
Yeah, love, have your way in the easy and crazy. Love, make me more like you. My prayer is simple, God. Yeah, love, have your way in me. Take my heart.